Заволодів земельною ділянкою на узбережжі Дністровського лиману. Правоохоронці Одещини повідомили про підозру сільському голові однієї з об'єднаних територіальних громад. Слідчі слідчого управління Головного управління Нацполіції в Одеській області спільно з оперативниками управління Служби безпеки України в Одеській області під процесуальним керівництвом спеціалізованої екологічної прокуратури та Білгород-Дністровської окружної прокуратури Одеської області встановили, що сільський голова за попередньою змовою з іншими особами вирішив у незаконний спосіб отримати права на земельну ділянку площею 0,25 гектарів ринковою вартістю майже 186 тисяч гривень, що знаходиться на узбережжі Дністровського лиману в одному із сіл Білгород-Дністровського району і належить територіальній громаді. Для цього на вільній від забудови землі він організував реєстрацію житлового будинку та господарських споруд і разом з землею оформив право приватної власності на підконтрольну особу. Крім того, щоб продати землю, одержану злочинним шляхом, чиновник змінив її координати на такі, які були вигідні покупцеві, фактично пересунув у просторі, щоб на території опинилося озеро, а також додав обмеження у використанні у вигляді водоохоронної зони. Ціна такого майна була оцінена у 12 тисяч доларів. На етапі оформлення договору купівлі-продажу від майбутнього покупця голова отримав завдаток розміром 115,5 тисяч гривень. Втім, довести злочин до кінця завадили правоохоронці. За наявності достатніх доказів слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України, за частиною 3 статті 15, частиною 2 статті 209 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за скоєне передбачено санкціями вказаних статей позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Фігуранта затримано в процесуальному порядку. Наразі правоохоронці клопочуть про обрання йому запобіжного заходу. Слідство триває, встановлюються і інші особи, причетні до злочину.